Слава Богу. Щоб в житті не було, я прошу, залишайся тим світлом, яке людям покаже дорогу до неба й Христа. Ти – це свічка Ісуса, яку не згасити і вітром, Чиє сяйво людей приведе до підніжжя хреста. Ти – маяк, що покликаний іншим крізь бурю сіяти, і коли через неї вони будуть радість шукать у земному, у тому, що щастя не зможе їм дати, тоді до голодних і спраглих неси благодать. Скільки душ, які прагнуть живого і чистого слова, що твій приклад побачать і вслід за Ісусом підуть. Пам'ятай, коли Бог – це твоє джерело і основа, через тебе приречені мир і надію знайдуть. Неважливо, як ти не диякон чи пастор, всі ми є тим листом, який Бог своїм духом писав. Хай же світло твоє не дає іншим людям упасти, хай освітлює шлях від землі у святі небеса. Щоб в житті не було, я прошу, залишайся любов'ю і люби попри все, попри біль і образи, і гнів. Пам'ятай, що за нас Ісус платив тілом і кров'ю, і ще грішними нас понад все в світі цім полюбив. Як же складно любить, коли люди на тебе не схожі, як характери різні, чи важко когось зрозуміть. Сатана ж бо вміє вкладати думки нам ворожі і ненависть, яка всю любов нищить в серці за мить. Та не слухай його, хоч таким непомітним буває, протистань на колінах, не дай у собі панувать. Бо любов – це насліддя, цінніше якого немає. Не дозволь сатані з твого серця цей скарб розкрадать. Бо любов не лише виконання писання закону, це та сила, що здатна змінити комусь цілий світ. Бо любов – наша зброя, дияволу протистояння у житті, за яке зовсім скоро дамо всі ми звіт. І щоб там не було, я прошу, ти продовжуй боротись, хоч як глибоко ранять шипи на вузькому шляху, не лякайся тісноти, і що боляче можеш колотись, бо ще гірше іти по дорозі, що повна гріху, бо ще гірше є знать, що ти тут, на землі, тимчасово, але Бог більш не буде на тебе дивитись з небес, адже ти проміняв і служіння, молитву, і слово на те, що не зможе реальної радості дать. І хоч часом здається, лиш біль ти на обрії бачиш, хоч питання стоять, та за що? Та для чого? Чому? Хоч і хрест затяжкий, і душа від безвиході плаче, та все знає Господь, понад все ти довірся йому.
Бо немає того, що царю і Творцю неможливо, однак в нього є план щодо тебе і твого життя. Покорись та чекай, і побачиш від Господа диво. Зрозумієш, наскільки для нього ти цінне дитя. Пам'ятай, що Господь крізь століття на тебе дивився із небес Гефсиманії, час катувань на хресті. І волі Отця ради того Ісус покорився, щоб тобі дарувати небеса, неймовірні, святі. Шлях туди нелегкий, тож міцніше тримай свої весла, бачиш там вдалині сяє вічності ясний поріг. І якщо ти для світу помер і з Ісусом воскрес, тоді думай про те і шукай лиш того, що вгорі. Амінь.